Вітаю, Коді, прошу, назвіть себе.
Доброго дня, мене звати Коді Макшері, я студент в університеті в Пітсбурзі. В університеті в Пітсбурзі ми мали клас про малювання петриківкою та історія петриківського мистецтва в українській культурі. Спочатку ми дивилися відеопрезентацію про художників українського народного мистецтва і наївного мистецтва, та друге відео про українську культуру чаювання і як українці п'ють чай з трав та квітів. Багато людей тут в Америці не знають нічого про українське мистецтво, і в цьому класі студенти могли навчатися про це і згретися Україну. Українська культура дуже цікава та складна. Можливо, студенти будуть зацікавлені та захочуть навчання більше про Україну.
То дякую, Коді. Я хочу ще сказати, що нам допомагав в цьому проєкті Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Вони підготували ці слайди і також сценарій. Ми як віртуально побували на виставках, знайомилися з художниками, і наші студенти, які вивчають українську мову, озвучували цей текст. Дякуємо всім за участь.